Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як можна змінити красиво колір з однієї ниточки на іншу. Зазвичай я в'яжу плюшевою ниточкою і не змінюю таким спеціальним способом кольори. Але коли ви в'яжете ниточкою напівбавовняною, тоді там більше видно перехід нитки. І для цього потрібен інший спосіб, кращий спосіб, коли не буде видно переходу ниток. Ну, у нас ось тут зараз теж є перехід двох ниток, і як ви бачите, ось тут у нас є трішечки такий перехід від фіолетового до бежевого. Воно в плюші, я ж повторюся, не дуже так замітно, але все рівно нам потрібно навчитися, як правильно в'язати, змінюючи кольори красиво. Ми беремо, якщо у нас тут петелька остання, в цьому ряді ми змінюємо колір, так як я вже в своїх відео показувала. Ось так я змінюю колір. А як далі в'язати? Далі ми просто в'яжемо двома кольорами. Захоплюємо петельку, витягуємо ниточку цю, яка у нас першою йде, яку ми будемо змінювати на іншу, і захоплюємо інший колір. Ось так. Пройдемо ще кілька петельок, щоб гарно було видно перехід нитки. Бежевим, а потім фіолетовим. Бежевий, фіолетовий. Дивіться. Ось тут у нас вже видно, як змінюється гарно і красиво колір. Тут є чітка лінія переходу двох кольорів, бо тут у нас так 50 на 50, трошки такого, трошки такого, а тут вже чітко. Тут фіолетова, тут бежева. Ось таким красивим способом у нас виходить така красива зміна кольорів. Дякую вам за перегляди, за ваші вподобайки. Пишіть свої коментарі, чи чули ви про такий спосіб, чи знаєте ви такий спосіб переходу кольорів. Також пишіть, що би ви хотіли ще бачити у мене на каналі. Всім приємних і рівненьких красивих петельок. До нових зустрічей, па-па!